Людям з інвалідністю складно знайти роботу. Закладені у законодавстві квоти для підприємців працюють лише частково, а люди із важкими станами практично не мають шансів зайняти вакансії. Чи не єдине місце, де особи з інвалідністю можуть реалізувати себе професійно та соціально, це підприємства, створені громадськими організаціями. На одному з таких побувала Вікторія Балицька.
У цьому невеличкому цеху з виготовлення щіток працюють лише люди з вадами зору. Їхні очі – це пальці рук, якими вони вправно набивають щетину у дерев'яні заготовки.
Це щітка. Вона називається їжак, кругла. Але взагалі ми щітки різних видів робимо.
Петро працює на підприємстві четвертий місяць. До цього намагався знайти більш кваліфіковану роботу. Однак чоловіка нікуди не брали, бо він незрячий.
Світло, от де вікно я бачу, вас не бачу. Трошки іншу я хотів роботу знайти, щось більше, таке більш високоплачену, але нічого не знайшов.
Чому?
Бо нема роботи, немає. Для інвалідів роботи немає.
Менеджером на цьому підприємстві, яке створило Українське товариство сліпих, працює Олег Краївський. Він бачить, але недостатньо для роботодавців. До того, як влаштуватися на УТОС, чоловік шукав роботу 6 років і надсилав резюме більше сотні разів.
Дуже часто нічого не відповідали, то тут же ж історія така, що стандартне резюме, там, ну, практично ніде вказати якісь отакі от особливості типу зору і от щось от таке от. Відповідно, навіть якщо ти проходив за якимись параметрами, то потім на співбесіді по-різному тебе відсівали, але таки відсівали.
Щороку до центру зайнятості Львівського району звертається в пошуках роботи в середньому близько 1500 людей з інвалідністю.
Від 10 до 20% наших клієнтів це є особи з інвалідністю, з різними групами, нозологіями.
У 2023-му на облік стало вже 380 осіб. 41 людину вдалося влаштувати на роботу.
Законодавством передбачено умову, що роботодавець певний відсоток свого штату має мати осіб з інвалідністю, і деякі роботодавці, які не мають достатнього рівня або десь намагаються його досягти.
Підприємці мають виділяти для людей з інвалідністю 4% штату і адаптувати під кожного такого працівника робочі місця.
Мабуть, 90% осіб з інвалідністю, які у нас є нашими клієнтами, ну, воно зовнішньо не проявляється. Та? Тобто мінімум у нас є осіб, які є або незрячі, або з вадами слуху, або з вадами опорно-рухового апарату, та, або візочників.
Робота для людей з інвалідністю – це не лише спосіб заробити, але й можливість уникнути соціальної ізоляції.
Ну, дивіться, тут це наш колектив. Тут ми можемо поспілкувати, посміятися, щось, ну, І, відповідно, щось заробити, якісь прибутки, щось трошки. Ну, невеликі тут, зарплати великої немає, але якщо ти йдеш на роботу, воно збудовує людину. Якийсь інтерес життя виходить тоді.
На підприємстві, яке товариство сліпих створило для своїх членів, виготовляють щітки та картонні упаковки. Але з початком повномасштабної війни справи цього скромного соціального бізнесу погіршилися.
Подорожання сировини, це так само воно накладує підняття вартості продукції. Ну і від того і частково зменшується попит.
Але крім війни та економічних криз, перепоною для людей з інвалідністю залишається банальний щоденний побут. Адже навіть якщо пощастить знайти роботу, на неї ще треба добратися. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».